Прямо сейчас Київське громадське телебачення на прямому зв'язку. Нас слышно, не слышно?
Так, вас чути чудово. Будь ласка, розкажіть, що у вас відбувається, якісь подробиці вже відомі, яка є реакція місцевої влади, що буде, власне, тепер відбуватись далі?
Ну, зокрема, я щойно оголошував про це в ефірі, повторюся, щойно завершилося засідання, екстрене засідання міськвиконкому Кременчука. Виконувати обов'язки буде перший заступник Олега Бабаєва Віктор Калашник. Про це прийнято рішення виконкому. Також прийнято рішення виконкому утворити організаційний комітет з питань поховання Олега Бабаєва. З сьогоднішнього дня, з 26 липня по 28 липня включно, в місті оголошено день жалоби, дні жалоби, під час яких будуть приспущені державні стяги та відмінені всі заплановані розважальні заходи. О 20:00 на міському фонтані в центрі міста у сквері Жовтневий кременчужани будуть збиратись для того, щоб вшанувати пам'ять Олега Бабаєва, міського голови, який користувався підтримкою багатьох кременчужан. Ну, в цілому, це вся інформація з офіційних джерел на даний час. Триває план перехоплення.
Миколо, а чи є вже версії, хто це міг зробити? Чи є вже там встановлено, можливо, зброю, з якої стріляли, мотиви, будь-яка інформація від МВС?
Ну, щодо зброї, є дві версії. Дві версії існують, немає ясності на цей час. Або це була гладкоствольна рушниця, або це був автомат Калашникова. Чому такий розбіг? Тому що спочатку була інформація про те, що це була мисливська зброя, начебто, і були три постріли з неї зроблені. Зараз є інформація про те, що на місці знайдено невеликі гільзи, які мають свідчити про те, що це була не мисливська зброя. Щодо версій, які існують, то, ну, процитую народного депутата Шаповалова, який обраний від Кременчука. Він перед засіданням виконкому 30 хвилин тому сказав про те, що він не вірить в основному, не вірить в те, що в Кременчуці є ті люди, які здатні були це зробити. І він пов'язує це із зовнішньою агресією.
Російської Федерації, зокрема. Тобто його коментарі такого характеру. Ну, щонайменше в місті розмовляють про ще дві версії. Це версія, пов'язана із можливим призначенням Олега Бабаєва на посаду голови Полтавської обласної державної адміністрації. І інформація про це, начебто, що от Олега Бабаєва мали представити у вівторок на цю посаду. Але це, наскільки це достовірна інформація, я не знаю. Останнім часом в місті такі розмови точилися, це дійсно. Щодо іншого всього, то відомо, що ще в місті розмовляють про версію, пов'язану із тим, що міський голова Олег Бабаєв раніше конфліктував із власниками телекомпанії «Візит». Ну, це досить така версія розповсюджена, обговорювана, широко обговорювана, скажімо так.
Дякую, команда громадського Кременчук. Дякую, що працюєте на місці. Повідомляйте нам подробиці, як тільки будуть з'являтися. Можливо, якісь відео передавайте. Будемо одразу видавати їх в ефір громадського. До зв'язку.